Усі проблеми випаруються. У трьох знаків зодіаку з 31 січня почнеться біла смуга. Тельці. За словами фахівців, для тельця найближчі дні стануть синонімом щастя та позитиву. Все, що робитиме цей знак, матиме успіх від нового бізнесу до особистого проекту. Гарантовані виняткові результати. Ті, хто оточуватиме тельця, відіграватимуть ключову роль у періоді процвітання. У збалансованому сімейному та дружньому оточенні цей знак знайде комфорт і свободу. Для самотніх представників цього знаку зірки готують доленосну зустріч. Це буде людина, яку ви так давно шукали. Діви. Для дів, які прагнуть особистого вдосконалення, настане період сприятливий для освоєння нового. Вже до кінця січня ці люди зможуть опанувати унікальні знання та навички. Це може стати важливим для професійного просування. Зірки допоможуть прийняти нові виклики, навіть ті, які вважалися недосяжними. Козероги. Козероги, відомі своєю працьовитістю, вирушать у подорож, під час якої встановлять впливові контакти, проведуть плідні зустрічі та переговори. Успіх полягатиме в тандемі природних здібностей та нових знань. Наприкінці місяця можете ухвалити зважені рішення, розпланувати майбутнє та наблизитися до своїх цілей. Крім того, на вас чекає заслужена відпустка. Поїздка в гори чи на природу дозволить зарядитися енергією та подумати про плани на майбутнє. Зірки вказують на те, що козероги на порозі успіху.